Радикальне. Слово положення також означає твердження, наукову думку, зведення правил, законів. Але у розмовній мові слово положення часто густо вживають неправильно. Кажуть, лекція про міжнародне положення, а треба міжнародне становище. У студента склалося скрутне положення, а треба скрутне становище, скрутні обставини. Кажуть, положення хворого поліпшилося, а треба стан хворого поліпшився. Слово «стан», переходимо тепер до аналізу цього слова, також має багато значень. Фізичний стан, психічний стан, стан невагомості, воєнний стан, моральний стан. Слово «стан» часом плутають не тільки з положенням, а й зі становищем. А от слово «становище» – це радше обстановка, що склалася, ситуація, обставини життя. Також місце, роль у суспільному житті, процесі. Він почав замислюватись над своїм становищем у колективі. Тож запам'ятайте.
А далі дивіться, відповідальний та нелегкий вибір, ким бути, рано чи пізно над цим замислюється кожен. Продовжуємо знайомство з різними спеціальностями у рубриці «Щоденник професій», де будемо розповідати про тонкощі навчання різних фахівців. Сьогодні знайомимося зі спеціальністю оператор комп'ютерного набору, секретар керівника. Ці дві спеціальності вирішили об'єднати, адже вони добре доповнюють одна одну. Оператор комп'ютерного набору, освоївши правила документоведення, має можливість влаштуватися на роботу секретарем керівника. Це відкриває ширші можливості для студентів, які отримують цю інтегровану спеціальність.
Эта группа, специальность интегрированная. Значит, за период полтора года учащийся, который обучается, получает две специальности. То есть оператор компьютерного набора первой и второй категории и секретарь руководителя. Значит, секретарь руководителя. Непосредственно, если говорить об этих двух специальностях, то они взаимно, так сказать, слитны. То есть они друг без друга не могут существовать. Поэтому э, тот же секретарь руководителя – это набор на, э, текстового материала на компьютере, то есть переплетаются эти специальности. Но нужно разделять их. Секретарь руководителя непосредственно э, работает по обслуживанию руководителя организации предприятия. То есть это документация, которую он ведет, входящая, исходящая корреспонденция, бездокументное обслуживание, работа, значит, ведение телефонных переговоров И правильное э, печатание документов по ГОСТам.
Цікаво, що професія секретаря відома давно, ще з часів писарів та літописців. Писарі писали під диктовку царські укази та розпорядження, літописці описували події. Звичайно, сучасні секретарі не займаються такими справами. Їхнє завдання сьогодні – це документоведення, планування графіка керівника тощо.
В современном мире новые технологии и все документы в электронном виде, и это помогает упрощать работу и работать в программах, которые в совокупности упорядочивают документы. И также секретарь должен совмещать деловые качества работы с клиентами, общение, это нужно быть коммуникабельной, активной, делать быструю работу, принимать и отвечать на звонки, ну, как бы вести дело производства.
Що стосується операторів комп'ютерного набору, не така вже й давня професія. І зрозуміло, що з'явилася після того, як комп'ютери стали невід'ємною частиною кожного підприємства.
Он обрабатывает графические, он обрабатывает материалы, связанные с текстовыми редакторами, работа с веб-браузерами и работа с электронной почтой, а также с интернетом. Этот специалист должен обладать, значит, такими специальностями, это уверенность, качествами, организованность, воспитанность, корректность, непосредственно знание работы, значит, самоорганизация.
По закінченню навчання ці спеціалісти за одну хвилину мають набирати двісті п'ятдесят символів. Адже швидкість та безпомилковість набору – один з головних критеріїв їхньої роботи. У навчальному закладі студентам допомагають із практикою, і з працевлаштуванням. І з першим, і з останнім проблем не буває, говорять. Тож, якщо вас зацікавили ці спеціальності, придивіться до них уважніше. Вони роблять тільки перші кроки у науці, їм потрібна підтримка та поради. Школа молодих вчених відкрила свої двері саме для таких молодих ініціативних винахідників. Чому тут навчатимуть? Дивіться. Не так багато молодих людей вирішують після інституту йти у науку, але тих, кого приваблює саме ця сфера діяльності, не полишають науково-дослідної роботи. Поділитися думками та цікавими ідеями, а також отримати нові знання вони зможуть у школі молодого науковця. Програма навчання досить насичена, передбачені лекції відомих та знаних науковців, а також тренінги та семінари.
На данный момент вообще сложная ситуация, да, но а, молодежная наука и, собственно говоря, активности молодых ученых очень развиваются. Это, мы, мы это можем судить с тем, что в две тысячи одиннадцатом году Буквально стала, возникла идея создания в Государственном агентстве по вопросам, по вопросам науки, инноваций, информатизации создать совет такой. И в две тысячи двенадцатом году он активно стартовал. И это структура, которая объединила в себе всех активистов Совета молодых ученых Украины. В области у нас с две тысячи девятого года функционирует областной совет, в университете с две тысячи девятого года. И следует отметить также, наверное, развитие молодежной науки тем, что в, вот в этом году, в этом году наша всеукраинская структура вступила в Европейскую ассоциацию аспирантов и молодых ученых Евродоки. Это было в Будапеште, Венгрии, и, собственно говоря, теперь Украина является членом Евродока.
Першим у ролі лектора для молодих науковців виступив український механік, доктор фізико-математичних наук, голова Донецького наукового центру та у минулому ректор Донецького національного університету Володимир Павлович Шевченко. На нього тут чекали з нетерпінням.
Я пришел сюда, чтобы прежде всего послушать человека, который сделал для Донецкого национального университета, наверное, все, что мог сделать, и отдал всю жизнь свою на то, чтобы этот университет стал прежде всего национальным, потому что получил он его как государственный. Это герой Украины Владимир Павлович. В моих глазах, естественно, это, так сказать, такая пока еще недосягаемая вершина. Я хочу услышать, как же он совершил вот этот путь от обычного студента к человеку, буквально отцу современной науки украинской.
Він ділився своїм досвідом, як дістатися зірок через терни і як важливо на своєму життєвому шляху зустріти доброго порадника та наставника.
Стимулятором моего увлечения математикой, значит, был учитель математики Починок Анатолий Григорьевич. В моей деревне, где я родился, где я учился, значит, он во мне что-то заметил и начал меня начинять различными задачками, примерами, вызывать у меня определенный интерес. И это, само собой, у меня пробудилось, и у меня не было внутренних никаких сомнений. Я сразу пошел на мехмат Днепропетровского университета. А там тоже на моем пути встретился хороший, добрый человек <clears throat> Павел Христофорович Деркач, декан механико-математического факультета. Он мне дал такую дипломную работу, я ее в конце концов раскусил, и материалы дипломной работы были опубликованы в докладах Академии наук Советского Союза. И это явилось стимулом моего поступления в аспирантуру, ну и дальнейшего продвижения.
А що може стати стимулом для цих молодих вчених? Відповідь очевидна – фінансова підтримка. Здається, Україні вистачає конкурсів, грантів та стипендій для молодих науковців. Бракує лабораторій, де вони могли б розгорнути повноцінну науково-дослідну роботу.
Надо Чтобы у нас были лучше подготовленные ученые после окончания университетов или там высших учебных заведений, надо, чтобы было хорошее финансирование высших учебных заведений. Потому что на сегодня наша научная материальная база, наши научные лаборатории настолько отстали, что мне даже сложно об этом сказать. Я просто приведу коротенький пример. Вот аспиранты-химики, кто, так сказать, работает без эксперимента невозможно кандидатской или докторской диссертации. Они, так сказать, теоретическую часть делают у нас, а потом едут в Познанский университет, с которым мы сотрудничаем, и там проводят эксперименты, потому что наша лабораторная база не позволяет проводить современные тонкие химические эксперименты.
Та молоді винахідники сповнені ентузіазму та енергії покращити добробут людей своїми винаходами та відкриттями. Серед них і Володимир Корнієнко. Мета його наукової роботи – прорахувати, коли і де провести обрізання дерев у місті, аби ті не нашкодили людині. До речі, в Україні такі досліди майже не проводяться.
Я занимаюсь в области биомеханики, занимаемся непосредственно механической устойчивостью древесных растений. Мы работаем над критическими нагрузками, в общем, рассчитываем их. Все знакомы с обломами деревьев и с критическими, в общем-то, вопросами по этому поводу. И мы занимаемся непосредственно решением этих вопросов. Рассчитываем критическую длину, связанную с диаметром, например, веток, как производить правильную обрезку, и перерасчитываем это все на критические массы.
Карен Нікіфоров є представником студентської науки, навчається на історичному факультеті, там же і очолює студентську наукову спільноту. Розповідає, що наукою почав займатися ще у шкільні роки, в університеті продовжив.
Я занимаюсь темой э, истории духовного образования в Донецкой области, но сейчас э, несколько други, э, другой темой – это государственно-церковные отношения в Советском Союзе, преимущественно в период застоя так называемого, то есть кризиса советской государственной системы шестьдесят пятого — восемьдесят пятого годов. Я изучаю а, особенности модели государственно-церковных отношений, которая могла бы подойти современной Украине на примере нашего прошлого.
Навчання у школі молодого науковця триватиме два місяці. Ми разом з вами також будемо відвідувати лекції та знайомитися з науковцями, відомими і тими, хто тільки починає цю нелегку справу.